Всім привіт! Сьогодні в цьому тренуванні зробив двісті віджимань за один підхід чотирма різними положеннями рук. І, в принципі, особливо в таких відеотренуваннях нічого не розповідаю, не кажу, а просто включаю вам тренування і ви спостерігаєте, дивитесь, мотивуєтесь моїм тренуванням. Але так як це відео тренування конкретно робив для серіалу проекту «Як накачатись», то, звичайно, в цьому відео розповім вам суть цього тренування, поясню деякі деталі, поділюсь певними знаннями, досвідом. Тому обов'язково додивіться до кінця, поставте лайк в мотивацію мені, мотивуйтесь самі та купляйте програми тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка workout adama крапка ком. Цим ви підтримуватимете розвиток проекту «Як накачатись». Отож, таке тренування спеціально зробив на річці через те, що уже певний час тренуюсь літній, якраз коли йду на річку купатись чи просто приходжу до річки, і починав сотні віджимань за підхід. Декілька минулих тренувань, можливо, ви дивились, тому знаєте. І буквально це вже друге тренування, яке робив з двома сотнями віджимань. До речі, в цьому конкретному тренуванні зробив точно таке ж тренування, як перед цим. І через те, що камера не засняла то відео, то прийшлось ще раз йти на річку і конкретно знімати для вас це тренування. Але так як це для вас, то мені було не впадло. Розділяється це тренування на чотири частини. З п'ятдесяти віджимань кожен вид віджимань, і положення рук міняється після кожних п'ятдесяти віджимань. Перші – це звичайні віджимання на ширині плечей, можливо, трішки ширші. Другі – це орлині, коли паралельно руки стоять. Можливо, тут не дуже в цьому відео видно через те, який фон і траву, але все рівно, думаю, ви зрозумієте, в чому суть тренування. Третій підхід – це віджимання сорокап'ятиградусні. Просто звернете увагу, як зміниться положення рук. І четверті – це Зворотні теж приблизно сорокап'ятиградусні, тільки в іншу сторону віджимання. Звичайно, що це тренування конкретно як приклад того, які відео тренування вам показую, та які взагалі тренування ви можете робити, тренуючись на річці. І цих двісті віджимань можна робити по-різному. Це може бути зовсім інші варіанти положень рук. Взагалі, в моєму випадку, для мене двісті віджимань за підхід зробити це не є складно. Це в якомусь розумінні навіть як розминка. Але конкретно це тренування, воно створено таким чином, що таке тренування зручно в певній мірі робити. Через те, що перші віджимання є класичні, і в перших п'ятдесяти віджимань тіло розігрівається досить сильно для того, щоб активуватись, та далі простіше стає робити наступні віджимання. Орлині віджимання, вони робляться в моєму випадку легше, можливо, для вас також, але суть таких послідовностей в виді віджимань в тому, щоб робити важчі, легші, легші і ще легші по послідовності таким чином, щоб взагалі зробити повністю все тренування. Коротше кажучи, просто повторюйте конкретно це тренування, спробуйте зробити за один сетовий підхід двісті віджимань. І, звичайно, що якщо у вас немає досвіду, ви не вмієте віджиматись, не знаєте, скільки можете зробити за один підхід максимум віджимань, то ви не зробите просто це тренування, якщо у вас немає певного фізичного рівня. Якщо ви вже певний час тренуєтесь і можете, для прикладу, сто разів віджатись, ви також не зробите це тренування, ви зможете, можливо, більше сотні віджатись. Через те, що тут положення рук міняється, то м'язи не так напружуються, як при одному й тому ж самому виді віджимань, але при цьому всьому набагато більше навряд чи ви зробите. Тобто це потрібно розуміти, відштовхуючись від кожного, кого який рівень, і хто скільки чого може зробити, кого який досвід. І це можна довго так думати стосовно цього, як правильно, як ні. І тільки спробувавши, ви зрозумієте, зможете ви зробити це тренування чи ні. Але Це досить складне тренування і, скоріше всього, більша частина тих, хто до сотні робить за один підхід віджимань, ви просто-напросто не зробите це тренування, тому робіть його таким ж, але меншій кількості віджимань. Для прикладу, по двадцять п'ять віджимань в кожному положенні рук. По десять віджимань, це взагалі вийде сорок віджимань за одне тренування, якщо ви можете зробити десь тридцять-тридцять п'ять за один підхід віджимань. Якщо ви навіть, для прикладу, виберете по п'ятнадцять віджимань робити в кожному підході, маю на увазі положенні рук, і не зробите всі заплановані віджимання, впадете на коліна, так як важливо не падати на коліна і робити повністю все тренування, тоді є сенс в цьому тренуванні, і для цього воно й створено, щоб робити все одним підходом для розвитку витривалості та сили водночас, при цьому ще й прокачуються м'язи, тобто це ідеальний вид тренування, який в домашніх умовах будь-де, віджимаючись своєю вагою тіла, дасть можливість прокачати своє тіло абсолютно в усіх аспектах, напрямках, та при цьому всьому ще й розвинути витривалість, так як це тренування, яке в основі має планку, тобто положення планки для віджимань, то в будь-якому випадку ви, коли будете відпочивати після кожного з віджимань, як в моєму випадку, ви, скоріше всього, будете просто ще й при цьому всьому прокачувати додатково м'язи. Для прикладу, коли не вистачає сили і приходиться робити псевдо-йогу, тобто витягувати поясницю, копчик піджимати, розтягуватись, то тренування стає довшим і таким чином м'язи ще більше напружуються. Тобто, коли ви так от тренуєтесь і розслабляєтесь, падаєте на коліна і доробляєте вже після відпочинку інтуїтивного, ходячи, чи як ви відпочиваєте між підходами, встряхуєте руки, для прикладу, чи продихаєтесь. І навіть після цього ваше тіло відпочиває, звичайно, так краще доробляти тренування, але маю на увазі, що стояти в планці і так от не падати на коліна, це набагато важче. Тому такий стиль тренування, він є досить складний, і це далеко не кожному по рівню. Але для того, щоб створити базу для занять воркаутом і змогти робити більше віджимань, є конкретно окрема програма тренувань з великої кількості програм тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка workout adama крапка ком, яку ви купляєте за оригінальною ціною тисячу сто одинадцять доларів, чи використовуючи купони на знижку, починаючи з ста доларів до тисячі доларів з порогом в п'ятдесят доларів за будь-якою ціною, тобто за сто п'ятдесят, за двісті п'ятдесят, за дев'ятсот п'ятдесят та за тисячу сто одинадцять доларів ті ж самі програми тренувань. І одна з них, з цих програм тренувань, це програма тренувань для того, щоб робити більше віджимань від землі за один підхід. Є різноманітні тренування, після яких ви зможете більше розуміти, що роблю і навіщо робити конкретно це тренування, якщо його не зможете зробити. Але спробуйте. Всім щасти, пока.